Мародерство та корупція під час війни. Держиморди знахабніли настільки, що вимагають хабар за перевезення обладнання з прифронтової зони. Прихватизація під завісою війни. Отже, друзі, держиморди, чиновники знахабніли вже настільки, що виходять за всі здорові межі і перейшли вже всі червоні лінії. Сьогоднішній випадок, коли затримано на хабарі, верніше за вимагання хабара заступника міністра енергетики, просто вражає. Замість того, щоб дбати за збереження унікального обладнання, цей чинуша придумав вимагати 500 тисяч доларів за те, щоб це обладнання евакуювати з прифронтової зони, а саме з Покровського напрямку, щоб евакуювати його до Львівсько-Волинського вугільного басейну. І от за це оцей чинуша, а саме заступник міністра енергетики Олександр Хейла, захотів аж 500 тисяч доларів. Його взяли на цьому хабарі. Але виникає питання, що це? Корупція? Мародерство чи диверсія? Як на мене, то скоріше останнє. Тому що нам не вистачає вугілля. У нас попереду опалювальний сезон. ТЕЦ, забезпечення їх під питанням. І унікальне обладнання, якби не було вжито заходів певними керівниками і не було ініційовано це перевезення, я так розумію, перейшло би до рук москалів. То що робив цей заступник міністра енергетики України, вимагаючи 500 тисяч? Він просто хотів заробити чи просто хотів вчинити таку ситуацію, щоб це обладнання залишалося рашистам? Другий випадок теж не менш красномовний. Знову сьогодні ще одна зашкварна новина, і ДБР повідомило, що для ЗСУ закупили на 60 мільйонів гривень, а якщо бути точним, на 58,5 мільйона гривень неякісних аптечок. Підозри отримали керівник військового навчального центру і начальник медичної служби центру, ну та ще 8 постачальників. Всього 30 тисяч 773 аптечки неякісних, як виявилось після експертизи. Не написано, в чому неякість, але як ми, як організація, яку просять постійно надати якісні аптечки, ми знаємо, що найбільша проблема – це турнікети. Неякісні турнікети – це життя наших хлопців. Тобто якісь чиновники, просто з'їхавши взагалі з усіх можливих рейок, вирішили 30 тисяч життів наших патріотів підвісити на гачок. Тобто фактично вони вирішили їх відправити на той світ, поставивши свідомо неякісні аптечки.
Що це? Коли вже це зупиниться? Наступний випадок. Вчора я його зачепив, і мої друзі з рідної Львівщини попросили його більш розширити, тому що просто взагалі не накладається на здорову голову те, що відбувається зараз у нас в країні. Я дам посилання на вчорашній стрім, але розкрию цю тему більш ширше. Прихватизація. Прихватизація під завісою війни. Що насправді відбувається, друзі, в той час, коли кращі українці-патріоти воюють, волонтерять, допомагають своєю останньою копійкою, знахабніли чинуші уривають останнє, останнє, що є, ліквідне в цій державі. Живуть останнім днем. Вони не гребують нічим. І от показовий приклад. Фонд держмайна відзвітувався про якісну реалізацію, якісну, тому що залучили багато коштів, майна у Львові, в самому центрі Львова, на вулиці Данилишина, 4, в 300 метрах від Львівської національної опери. Тобто, розумієте, як вагу цього міста. Так от вони прихватизували та реалізували державне майно під час війни загальною площею 4197 метрів квадратних. Це близько 11 одиниць нерухомого майна, там ще 19 одиниць рухомого майна, ну це ж теж дрібниці. Тобто 4157, 4197, вибачаюсь, метрів квадратних, і земелька ще під неї, десь близько так гектара, в самому центрі Львова. І продали її за 85 мільйонів гривень. За $500 за метр квадратний. Це в той час, коли в Києві зараз нерухомість в самому історичному центрі, центріше вже просто не може бути. Просто має захмарні ціни. І там від 2-3 тисяч навіть не підходи за метр квадратний. А тут за $500. Так це врахуйте, що це ще землею. Тобто, чи там виросте офісний центр, чи черговий хмарочос, чи просто елітна, суперелітна нерухомість, яка буде продаватися по 7-8 тисяч доларів за метр квадратний, це ми побачимо з часом. Але торги вже проведені. І це майно пішло з молотка. Не кажучи про це, що це майно могло слугувати певним волонтерським хабом, там могли випускатися ті речі, в'язатися сітки, я не знаю, проводитися реабілітаційні роботи та все, що завгодно. Це безпечне, більш-менш безпечне місце на Західній Україні, це точно безпечніше, ніж в Харкові, в Дніпрі. І ні, зараз його треба продати. Продати в той час, коли найбільш перспективний, найбільш платоспроможний іноземний інвестор, звісно, Україну не розглядає як місце вкладення капіталів. Хто прихватизував це майно? Ну, з часом ми взнаємо, але 100% його перепродадуть потім кінцевому власнику, який буде або будувати там нерухомість, хто заробить надприбутки, а держава і ми з вами, як завжди, отримуємо дулю з маком.
Дуже цікавий випадок цей, тому що я хотів би на нього особливо звернути увагу. Знову на весь цинізм от наших отих держиморд, які беруть хабарі 500 тисяч за евакуацію обладнання, купляють неякісні аптечки і тим самим фактично знищують наших патріотів на нулі разом з москалями. Москалі стріляють, а наші дають такі аптечки, щоб поранений український солдат не вижив. Так от в цьому випадку держиморди так само, як кажуть, спалилися, замалювалися. Тому що знаєте, за скільки вони взагалі виставили цей об'єкт? Продали вони його, відзвітували за 85 мільйонів. А виставили вони його, не повірите, оцінили за 5,5 мільйонів гривень. Тобто по ціні такої, знаєте, 3-4-кімнатної квартири в центрі Львова вони виставили оцей майновий комплекс, повністю майновий комплекс, територію з землею, яка під ним відведена, і яку неможливо відчужити для когось іншого, тому що вона знаходиться під цим майновим комплексом. І тільки, я так розумію, що зацікавленість інших приватних, ну вже наших вітчизняних інвесторів підняла ціну до такого рівня, до 85 мільйонів. А певно планували взагалі для когось свого продати, тому що виставили таку мінімальну ціну – 5,5 мільйонів гривень. Цікаво було подивитися, а як вони оціняли? Як вони оцінили цей майновий комплекс коло Львівської національної опери в самому серці історичного Львова, що всього 5,5 мільйона гривень. Під кого свого готували? Під кого свого готували? Де ДБР? Де всі слідчі органи? Чому вони не розглядають? І взагалі кому вони? Може, це таки свій придбав? Тому що ціна навіть кінцева $500 за метр квадратний явно занижена і явно менше навіть ринкової на сьогодні, це без іноземних інвесторів. Яка потреба була в реалізації цього майна? Невже його не можна було використовувати, як і іншого майна? Фонд держмайна України – це взагалі скарбниця нашої держави, щоб ви розуміли, хто цього не знає. Зазвичай його очолюють непублічні люди, вони тихо сидять, як то кажуть, на скарбі і роблять з ним потрібні речі, прихватизовують все те, що напрацьовано було ще до незалежності України і те, що нам прийшло у спадок. На жаль, ми, як незалежна держава, незалежна, ну, це питання ще, нічого особливо не придбала. Ми зараз оце розграбовуємо те, що нам досталося у спадок. І на цій посаді в голові фонду держмайна завжди сиділи люди, які погано закінчували, або яких погано закінчували. Розумієте, так? Ну, я хочу нагадати тільки одного Чечетова, який пішов не сам, так? На той світ. Я Семенюк хочу нагадати, пам'ятаєте тож таку? Тож вона така в дуже дивних обставинах, Чечетов там з балкона наче викинувся, там незрозумілих обставин, як він там викинувся, чи його викинули. А Семенюк наклала на себе руки, там наче з гвинтівки стріляла, та, з гвинтівки мисливської собі в голову. Тільки експертиза там якось пройшла інформація, що вона фізично навіть не могла пальцем ноги дотягнутися до курка, щоб спустити його, щоб вистрілити собі у голову. Тобто так закінчують Керівники фонду держмайна. Один з керівників, який в 2019-2022 році вже при слугах був, зараз в розшуку НАБУ, підозрюється у відмиванні 10 мільярдів гривень. Я хочу показати вагу цієї посади фонд держмайна. Умеров, міністр оборони під час повномасштабної збройної агресії Росії, знаєте, звідки взявся? Його перевели фактично з посади голови фонду державного майна. Тобто людина себе там показала, реалізувала, як вона вміє правильно, гарно працювати на команду, і йому довірили тепер як то ще більше шмат роботи, тому що фонд держмайна в порівнянні з тою фінансовою і матеріально-технічною допомогою, яку ми отримуємо з Заходу, ну, справді зараз трошки пасе заднє і точно не першу лідируючу позицію. Але фонд держмайна – це скарбниця, яка постійно розграбовується. Щомісяця ми чуємо ці звіти. Тобто десь війна, десь Курська операція, десь Покровський напрямок, десь каби прилітають, десь життя українців на волосині від смерті. А майно планомірно уходить. І уходить так, що ми навіть його не знаємо. Щоб знати, що десь щось реалізовується, то вам треба залізти на фонд держмайна, добре там покопошитися і взнати. А потім підготувати документи на відповідний тендер, де вас будуть всіляко робити вам перепони, щоб ви не змогли там прийняти участі. Тому що це клуб для своїх. І хто ще не зрозумів. Принаймні я так вважаю. Принаймні то, що я бачу, як закінчували всі голови фонду держмайна. Або в розшуку, або... І подивимося ще, яка б доля спіткати є Умерова, тому що я ж розумію, що з урахуванням історії не заздрю пану Умерову. Хоча, як бачите, дехто може награбувати і прекрасно відсиджуватись десь інде, де його ніхто не може навіть знайти. Просто уходять. Бо це взагалі не публічні люди, ті, що очолювали. Потім вони пропадають, якщо ви подають списку. Страшні речі у нас відбуваються, друзі. Для когось війна, а для когось мародерство, корупція, приХВАТИЗАЦІЯ. І все це робиться тишком-нишком під новини єдиного телемарафону. А на сьогоднішній день, бачите, під новиною Курської операції, яка йде, і сподіваюся, що вона буде надзвичайно ефективна, лише з часом ми зможемо її оцінити. Зараз зрозуміло, що це дуже потужна ефектна операція, на яку прореагував і Китай, на яку прореагували всі наші міжнародні партнери, яка підняла до надзвичайних висот бойовий дух підрозділів на Сході, бойових підрозділів ЗСУ, які зараз знаходяться в безпосередніх активних бойових зіткненнях з москалями. Що ж робити? Що ж робити з тими держимордами, які просто припухли, переїли рибної юшки, як завгодно сказати, ну слів просто немає, тому що я вже не знаю, як на це реагувати. Кожен день зашквари, кожен день зашквари. Ці зашквари намагаються припудрити, бачите, пеленою війни, переводять нашу увагу, але ці зашквари не припиняються. А знаєте, чому не припиняються?
Бо нема покарання. Немає покарання. От зараз звільнили цього заступника міністра енергетики України. Звільнили, я думаю, навіть буде слідство, будуть його довго тягати, а потім, напевно, як Насірова чи там інших, просто втихую, коли ми перестанемо звертати на це увагу, просто відпустять. Відпустять під заставу, а потім і взагалі за нововиявленими обставинами перекваліфікують, чи ще щось зроблять, перекваліфікують у легшу сторону, полежить під ковдрою і пройде термін, прошляплять термін, як наші завжди, і на тому діло все відкупиться. Тому що він в схемі і в долі, ви ж розумієте, так? Заступник міністра. Тому що до тих пір, поки у даному випадку, якщо ловляться заступник міністра, там, керівник департаменту, разом з ним не буде йти в відставку, і має бути в нього вибір, або сам по власним бажанням відставку, не піде міністр енергетики України, а з ними прем'єр-міністр, який подавав на відповідну посаду цього заступника, так, і затверджував, тому що заступник погоджувався з Кабінетом міністрів, безпосередньо з прем'єром. Не міг прем'єр не знати, який заступник буде у міністра енергетики. Так, міністр енергетики, як і голова фонду держмайна, він призначається відповідно Верховною Радою за поданням уряду. Але заступники – це вже не питання Верховної Ради, це питання Кабінету міністрів. Так от зараз, якщо ми хочемо навести порядок, після такого, не можу навіть охарактеризувати цього випадку, стосовно хабаря, стосовно приХВАТИЗАЦІї, повинні от в такому хабарі, повинні однозначно сидіти на лаві підсудних. А всі, хто погодили його кандидатуру, прем'єр-міністр, міністр, повинні піти в відставку. Добровільну, якщо вони мають честь і совість. Що стосується фонду держмайна, голови фонду держмайна, то зараз треба, щоб наші контролюючі органи все-таки проаналізували, а що ж це за об'єкт, а чого таке терміново треба було продати, а хто там приймав участь, а що за оцінка за 5,5 мільйонів? І якщо цього не буде зроблено, що не буде розкрито цю всю схему розкрадання, то, друзі, ну виникає питання, а за що гинуть наші патріоти? За що ж зараз ризикують кращі, кращі воїни в час Курської операції? Ми ж розуміємо, що якщо ми це не можемо змінити зараз, під час війни, коли суспільство наелектризоване, коли суспільство нетерпиме до цих всіх проявів, то ймовірність того, що ми це змінимо після перемоги, близька до нуля. Після перемоги нам буде сказано, так все, що ми робили, це добре.
Тобто ми правильно все робили. Ми ж з вами отримали перемогу. Правильно, ми перемогли рашистів. Значить, все правильно. Всі, хто піднімає якісь хвилі проти якогось міністра, голови фонду держмайна, заступника міністра, це все вороги. Це все недобиті диверсанти москалів, так буде сказано. Ми ж отримали перемогу. Ви це розумієте? Що зараз є всі шанси у Володимира Зеленського, вся повнота влади, щоб навести нарешті обіцяну справедливість і обіцяний порядок в 2019 році з корупцією, мародерством, всім рештою. Він має всі повноту влади. Жорстоко карати, викликати цього міністра, викликати міністра енергетики, викликати прем'єр-міністра. Пишеш заяву, ні, будемо зараз і тебе ще тут по повній програмі. Щоб наступного разу вони на холодне дули. Фонду держмайна підняли, переглянули всі ці контроль за реалізацію майна. Хто, як, які вигодонабувачі, хто робив оцінку. <laughs> Якщо це не буде зроблено, друзі, то у нас немає шансу на майбутнє України. Навіть якщо ми переможемо рашистів. Гниди, корупція, як іржа, з'їдять нас зсередини і не залишать нам шансу. Такі сумні новини, хотів би говорити щось краще, однак зараз поки що кращих новин нема. Сподіваюся, вони будуть у нас в найближчому часі, і ми зможемо їх з вами обговорити і поділитися чимось приємним.